Мій персонаж – це дівчинка Маша. У неї є сестра Ліза і братик Дмитрик.
Я щітка Колгейт. Я чищу зуби.
Я зуб з карієсом. По сценарію я їду на помойку.
Мене звуть Влада, я граю роль Золотуші.
Мене звуть Яринка, я граю роль зубної щітки. Мене звуть Анна, я граю роль різця, характер воїна.
У мене зуб мудрості. Він старий, ну, мудрий. Веном.
Персонаж, якого ти граєш, розкажи.
А, бургера.
Я зуб-провідник. Сміється. Добрий.
Я хотіла отримати свою роль, і він мені подобається.
Хотів отримати любу, а більш всього персонаж подобається Золотий зуб.
Золотушу хотіла отримати.
Дмитрик. Хотіла різця отримати. Мені подобалась роль, де він каже Лізі «Здрасте!».
Ліза. Тому що це головна роль.
Бургер мені подобається більше.
Подобається, що вона така добра, ласкава, а не подобається те, що жартує над Лізою і Дмитриком.
Мені все подобається. Мені подобається все.
Подобається, що вона така золота.
Подобається те, що вона чистить зуби і не пропускає карієс.
Ага.
Подобається, що він сміливий і серйозний.
Та що він в кінці умирає.
Мені не подобається те, що він, ну, поганий.
Все подобається. Те, що я працюю у поїзді.
Віка. Аня.
Я Арік.
Ну, по-моєму, Аня.
Федор, який грає щіточку.
Яринка, провідник і зуб мудрості, і ще гамбургер.
Яринка.
Трошки Марк боскотував, який провідника грає.
Юля.
Я.
Дві подружки, мама, папа.
Батьки.
Дві бабусі, подруга та мама.
Мама, подруга мами та друг. Матуся, бабуся.
Мама, тато, дідусь, бабуся.
Мама, тато.
Вивчити роль.
Запам'ятати текст.
Заспокоювати Яринку.
Найважче спочатку слова вивчити, але потім зовсім нічого не було такого. Найважче це коли треба кривити золотушу та казати, коли він вмирає. Типу.
Нічого.
Нічого.